Там осталось по патрулю.
Малого дай розправлю, то он бідний не улыбается, блин. Да будь нормальним. Жре скотина. Народ, привіт! Сьогодні нестандартне відео, так як ми завжди пишемо, бо це мотоцикл, за яким я спостерігаю дуже давно. Цей мот е, мені був особисто цікавий, я за ним дивився, бо хотів, бо хотів побачити, по-перше, чи його куплять, по-друге, так як він виглядає, він є нестандартом. Е, ціна, яку за нього просили, теж не є стандартом. Ти запоров весь кадр, Дім. З тебе кава. А чого зі мною не здоровишся, чо?
Ти ж в кадрі, блін, я.
<laughs> Блять, я в кадрі. А, про відос. І значить, мот був цікавий з багатьох аспектів. Коротше, передивився я їм за моніторів, моніторів, він пропадає, появляється, ціна зменшується, збільшується. І все вроді би в ньому цікаво, але щось все одно мене стримало. Ну, в принципі, таких оголошень у мене багато в закладках, і конкретно не всі є бажання навіть їхати дивитись, бо не всі вартують тої солярки і того часу, який на це все діло буде витрачатися. І пише людина, каже, мені треба, щоб ви глянули мопед. Кажу, який мопед? Відправляє мені посилання на перший мотоцикл, ми той мот передивилися з посилання, там ніякої інформації, стояв він на дуже популярній площадці з продажу, але а, в силу того, що я знаю, що на цій площадці є певні мутняки, запросили ми він-код, і там вийшло американське м'ясо. Мот просто втоталений, з кривою вілкою, з рамою, з усією херньою. Ну, якби по фоткам видно, що то прям з аукціона був трупак. Пройшло пару днів, дайте подумати, я вам щось відправлю ще. Через пару днів присилає мені посилання на цей мотоцикл, який ми сьогодні поїдемо дивитися. І кажу, хорошо, я за ним сам давно дивлюсь, але мене цікавить трошки більше деталей. Відправляють нам деталі. Фотки зацікавили, треба поїхати подивитися. Ну і, собственно, на повному ентузіазмі ми туди і рванулись, і з Вадимом сьогодні ми його таки глянули. От що це зараз побачите.
Don't fear the dead that serve tomorrow to the premise schizophrenic evil thoughts control the fate of every peasant. What's the cost you put on life? I see this world is just a mess, and so behold the Antichrist, that crucifix will turn again. Fuck the church, don't feel my pen. All you do shall burn.
And we serve the throat, our form is perfect. Feel the vibe of this collection. Reach inside and free yourself the witch from hiding with the message. All my walls are stained in blood. I can't escape. I'm on the edge. I've lost my mental.
Super Duke дванадцять дев'яносто двадцять першого року. В кастом-кастом виконанні максимально непонятний для всіх проект. Я, собственно, думаю, що саме через те, що він такого фіолетового кольору, з такими бльосточками, перламутрами і всякою тою фігньою, його ніхто і не купляє. Бо сама ціна, понятне діло, його виставляли щось і за дев'ятнадцять, і за вісімнадцять, потім він упав вообще на п'ятнадцять п'ятсот, і вона, може, людей відпугує. Поспілкувавшись з власником того мопеда, я дізналась, що цей мотоцикл був привезений е, непонятно звідки. Реально, я так і не поняв, чи це Америка, чи це Європа, бо там є нюанси. Потім цей мод заганяють на офіціали до K T M, і K T M почав над ним робити серію тюнінга. Ми ще не созванювались конкретно з хлопцями з K T M, даби узнати е, інформацію по цьому мопеду, але однозначно у нас є фотографії, яким він типа приїхав. І я в душе не имею, нахрена було з тим мотоциклом щось робити і переробляти його в такий дизайн. Ну, власнику, походу, стало фіолетово, і він вирішив зробити фіолетовим K T M. Нестандартно, прикольно, і упоролись настільки, що вони розібрали весь мотоцикл, зняли з нього раму і перефарбували раму. Тобто, непонятно, для чого це все діло було делать, но зробили. По стану технічних зауважень вроді би немає, але в мене зауваження одне. Резина співпадає двадцять перший рік випуску мотоцикла з двадцять першим роком на резині. А колодки, те все, що все по стандарту всі скажуть подивитися, воно плюс-мінус співпадає, але при заявлених типа дві тисячі пробігу, а на всіх площадках весь час стоїть один той самий пробіг дві тисячі, щось він дуже на дві тисячі з'їжджений. І ще один такий нюанс. Нам сказали, що цей, тобто нам непонятно сказали, чи цей мотоцикл битий, не битий, бо він по ВІН-коду ніде не б'ється. Удивительно, чого в нього на вихлопному колекторі, на радіаторі і на трубі є вмятини від удара. І при тому від тупого удара. Тобто це не то, що це від, що, від щось без, без царапин, без таких всяких явних повреждень.
Нерозумно.
Коротше, мотоцикл загадка, повніша загадка і непонятно. Ще, напевно, ще більша загадка стало нам то, що ми його таки не завели, бо там сів акумулятор. Підключивши діагностику і потім подивившись, що там робиться, він все время видає сервісну помилку. Тобто у нього просто сервіс на панелі. Чи він не завівся через те, що там сервіс видає, чи він не завівся через те, що сівший акумулятор, тобто мертвий акумулятор, бо ми його підкурювали і ні хрена, його теж не, не завело.
Не поняв я. Більше ясності буде тоді, коли ми перезвонимо на К Т М і у К Т М перепитаємо, що це з цим мотоциклом було, і чи вони пам'ятають цей мот, і який він до них зайшов, і який спектр робіт по ньому зробили. Ну поки що маємо, те маємо. За нього просять зараз п'ятнадцять п'ятсот. В голові мій цінометр прям різко намалював ціну чотирнадцять. За двадцять перший рік хтось скаже, що я типа охуєв, ну, наверно, да. Потому що чотирнадцять тисяч для дванадцять дев'яносто К Т М з маленьким пробігом, типа на заряді, це якби, ну, прям низ-низ, наверно, який можна розраховувати. Но це опять же я. Я так дивлюсь і мені так хочеться. За скільки його наторгують, по телефону сказали п'ятнадцять тисяч. Клієнту ми всю цю спектр всіх всіх своїх впечатлень, емоцій, інформації передаємо. Людина так далі буде сама вирішувати, треба воно чи не треба купляти цей мотоцикл. Якщо він буде дасть добро, то ми вже далі будемо розвивати цю всю історію, їхати його вже пробувати заводити, а щось із ним далі займатися, оці всі аспекти. По телефону нам сказали поки що ціну п'ятнадцять тисяч, і це тільки в рамках акції. Ну, сама тема з цими акціями, що от мені прямо зараз можете за такі бабки забрати, а потім мені не цікаво, звучить у багатьох. І ніколи я на це все не ведусь. Бо ми працюємо чисто з тим, що ми бачимо перед собою, без прив'язки до емоцій, і нам ці бабки не жмуть, бо в нас їх нема. Ми просто приходимо і дивимося і рішаємо, готові ми дати за нього, за цей мод гроші клієнта, не свої, або не готові. І вже від того все пляшеться далі. Але фінальне рішення все рівно буде за клієнта. Про сам Дюк. Всі ви знаєте, що я є, ну принаймні ті, хто давно на каналі, що я є ярим фанатом К Т М. Це я давно не скриваю, що К Т М One Love. І Super Duke — це один із тих мотоциклів, який для себе я ще поки думаю. Чого думаю? Я недавно тестив дванадцять дев'яносто джі ті, і прям мотоцикл мені зайшов по всім параметрам, окрім одного, це вібрації і дуже потужний двигатель. Но наскільки він їде, і скільки він, наскільки він керується, м'якість подвески, універсальність його, навірно, мало мотоциклів, які можна вписати в цю характеристику. Ми з Вадимом давно моніторимо конкретно дев'ятнадцять, дванадцять дев'яносто Duke, е, саме для нас як блогерський мотоцикл. Тобто ти ж блогер, у тебе має бути така бритва, на якій ти маєш щось показувати в плані от красивий мотить контент. І було пару дирчиків за вміняємий бюджет, даже попадались по чотирнадцять, але морально моя внутрішня жаба не готова була віддавати за мотоцикл там Чи якого то року ми дивились? шістнадцятого, сімнадцятого року мотоцикл з бі- майже чотирнадцять чи п'ятнадцять тисяч баксів. Ну, нереально, це для мене дуже багато. Я би віддав би за цей мотоцикл, е, що це вже майже остання версія його, за двадцять перший рік я б ще віддав би чотирнадцять тисяч, якби він був в повному стоці. От стоковий мот, рижий, все як має бути по канонам K T M. Да, я би його забрав би собі. І от к- скажу е, пару ремарку на рахунок цього мопеда, що ми дивились. Клієнт, який замовляв цей огляд, він в нашій спочатку розмові сказав, що він хоче повернути його в сток. Я скажу, це тупа ідея, тому що там вже закопано стільки грошей, що в сток там немає що повертати. Він або такий буде, або ти просто стільки само береш бабла і просто робиш його заводським.
Ні, ну ти ще скажи, що воно виглядає на самом деле охеренно.
Да.
Кому нравится фіолетовий колір, то він виглядає прям топ. Все зроблено супер качественно, офігенно поклеєно, кришечки перекрашені, ручки там і так дальше. Все прям сделано от прям офігенно. Просто, типа, може, в людини про, про проект, може, якийсь був, я не знаю.
Нахрена?
Може, прям хтось хотів фіолетовий.
Ну, допустим,
Ну, от хтось любить прям фіолетовий колір і хотів в дюк, то і є бабки, то чого ні? Ну, реально, виглядає воно охеренно.
виглядає він охеренно.
Вопросов до нього вообще ніяких нема.
Його стилістіру- стилізацію зробили під ерку, зробили він, вони його прям хорошо, хлопці молодці, робота велика зроблена, і це враховуючи той факт, що вже мотоцикл покатався. Я би його таке не робив, але це, це моя історія. Я тако не, це до мене взагалі не касається. Значить, про Дюк. Ми думали, і я навіть дивився, щоб його приволочити з Америки собі і під відновлення. Да, в кошелю, все як ви любите. Купіть говно, зліпіть з нього конфету. Для вас був би це контент, можливо, але це не, не точно, тому що у нас в Україні марку K T M, ну, зараз заплакать би отакі якісь рюмсами, я теж хочу шоколадку, але їх не люблять у нас. Люди думають, що це якась галіма херня, і скільки відосів би ми не викладували з K T M, більшість говорить, що там дизайна ноль. Для мене це був би теж охеренний мот, якби я його притягнув би з Америки, зробив би так, якби я хотів. Але питання наступне. Чи резон тягнуть з Америки такий дорогий мотоцикл, враховуючи той факт, що по факту він стане всього лиш на три тисячі доларів дешевше, ніж ті мотоцикли, які будуть уже у нас тут офіційні.
Зажрався. Три штуки баксів вже йому не гроші.
<laughs> Ну, я ж дивлюсь з позиції...
Піздець. М- Мені, пожалуйста, в карман.
Я ж дивлюсь з позиції такого, чи є резон займатися цими всіми танцями, шманцями. І тут такі собі, така собі ідеологія. В общем, надо над цим подумати.
Оскільки люди кажуть, що у нас K T M це не той мот, на який треба дивитись, це, в принципі, ті люди, які обирають по ходу все тільки візуально, а як на мене, K T M мають просто їбейший дизайн, і про це я буду всім говорити. І мотоцикли ці вибирають не, не за дизайн так точно, вони їх, їх обирають просто за те, що вони дають. Тобто мені було би на думку всіх людей, по большому счету, так само фіолетово, як і, як і цей мотоцикл. Ну от скажи мені, надо он той мотоцикл или не надо?
Мені як не хватало мощності, то мені похер, що я за старе ведро заплатив більше десятки. Но зато я кайфую. А смисл заробляти гроші, щоб що? Щоб просто заробити їх де покласти?
О,
Ну, понятно, що їх нема.
і от, от момент, їх нема.
<laughs> Але якщо хочеться, то чого ні?
Якби цей проєкт, який по восстановленню цього мотоцикла, був би цікавий людям, от реально люди прийшли і сказали, нам типа цікаво це все діло, можете брати і їбатися. Ми би взяли би цей мот, приволочили і по-любому, щоб ці оці всі биткові американські теми ми б розвивали і показали би, як це все діло непросто. І на, на, ну, я ні разу з цим не стикався.
Або просто. Чого це ти не стикався? А європейські бітки, які ми робили, то це не те саме.
Ні, ну Америку дивись, одне діло, що ти привозять люди, і ти його встановлюєш в цей, в ідеал, а друге діло, що ти привозиш його сам і за свої бабки починаєш робити від начала до кінця, і тобі треба ще попасти більш-менш в якийсь розумний бюджет, щоб він не став по ціні нового.
Це те саме. Да, ніхрена. Ну, просто, просто тоді люди платили, а тепер ти.
А от якщо починаєш платити ти, ти починаєш считати гроші. А ти считаєш гроші не тільки клієнтів, але ще й свої. І суть яка? Коротше, K T M дванадцять дев'яносто при своїх е, духеристически почти двісті лошадях. Ти думаєш, воно мені надо з моїм, блядь, темпераментом їзди на K T M?
Ну, ти вольта хотів на сто двадцять коней.
Он Дімон за кадром сидить, він як після зі мною покатався на этом самому, на K T M, дайноком. Коротше, він сказав, що я болонський маньяк. І якщо я туди залізу і підключаю повністю всю контрольну електроніку, то я думаю, що моє мото закончиться очень быстро.
Не будеш ти її відключати. Ти її не будеш відключати.
Бо я для себе розумію, що я би волочив би вісімсот дев'яносто, вісімсот дев'яносто R. Оцей би мот я точно хотів. Но дванадцять дев'яносто R я не знаю, чи я просто витягну своїми яєлами такого мотоцикла. Мені кажеться, він мене розмотає прям дуже-дуже швидко. Бо це штука, яка ні хрена не прощає ошибок. Купить такий мотоцикл і на ньому їздить як на обичній шестисотці, задавивши його повністю всіми режимами і ошейниками, це, по крайней мере, преступление по отношению до марки K T M.
Чого? Тому що в K T M може напіхати вам саму-саму модну, саму передову електроніку, для того, щоб ви не ушатались. Вона дає вам можливість не чувствовать її присутствие до того моменту, поки воно прям вообще-вообще не нужно. Но повністю полагатися на той факт, що вона вас застрахує від всього того характеру, який має цей реально мод, який робила сатана, я не, не уверен. І от я не уверен саме в своїх скілах, що я витягну таку дурь. Но опять же, з точки зрения контента для вас і з точки зрения блогерської якоїсь движухи, це, наверное, буде цікава штука.
<laughs> Особливо кішки по асфальту будуть дуже цікаво.
<laughs> Блядь, да задовбав ти. Ну, то есть, і виход дев'ятсот дев'яносто може бути, но дев'ятсот дев'яносто тяжелее вісімсот дев'яносто, і виходить, що він е, уже не туди.
А дев'ятсот дев'яносто?
Уже не туди, бо він типа габаритом як тисяча двісті дев'яносто, но в ньому немає такої дурі, як на вісімсот дев'яносто.
Угу. Але ж ти казав, що тобі треба, щоб злий був. Ну от дванадцять дев'яносто злий.
Так он... Блядь, короче, люд...
Слишком злий.
Да, наверное, злий. Я, не, я, я на ньому, скажу чесно, на дванадцять дев'яносто тому поїздив, мене прям привстав. От прям привстав. Ну, мене смутили один момент. Вібрації. Після свого ел сі...
Та там ти коли будеш насипати газ в палас, то ти, ти на вібрації обращать внимание не будеш, бо ти не успієш.
Ні, да, та, ти на вібрації обращаєш внимание всегда. Ти обращаєш на все. Я після свого старого ел сі вісім, хоча можете сказати, що у нас під відео прям хорошо відео пошло, було дуже багато коментарів.
Не знаю, я...
Люди писали, що там, блядь, ублюдище, дизайнери просто вийшли, там його робив непонятний штрих. Може, воно так і було, але непонятно, хто, хто там що за що відповідав. Одне я точно можу сказати, що платформа старого ел сі вісім, іменно старого Ветвіна сімдесят п'ятки, вона мені набагато більше подобається, ніж платформа нового. Того, на якому я їздив. Бо я їздив на одинадцять дев'яносто, на дванадцять дев'яносто їздив джі ті-шки, і все-таки запитання в мене до нього залишились, бо він валить, він страшно валить, але він не такий еластичний, як е- мій дев'ятсот п'ятдесят. Із цього всього випливає величезна думка. Думка про те, що вроді би ти хотів поїхати подивитися мотоцикл людині. Да. Мотоцикл той, який тебе сам самого цікавить, але яйцями ти не доростаєш до його покупки, скілами ти не доростаєш до нього. Ну, опять же, це тебе і заводить з точки зору, що ти кидаєш собі якийсь вызов. Вызов про те, чи ти зможеш щось з цим всім придумати. Нам не впервой щось таке робити.
І тут постає питання, що, напевно, може ми вв'яжемося в цю історію. Знаєте, в чому питання основне? Даже маючи гроші на цей мод, на, ну, вообще на, на сам Super Duke, маючи гроші, і, допустим, е- підготовивши себе до того, що доведеться конкретно прикинути і приловчитися на ньому ще їздить, научити себе їздити на ньому, тобто вкатуватися дуже довго. Є такий моральний бар'єр, з яким ви по-любому всі стикаєтесь постійно, коли ви підходите до покупки, фінальна точка. Фінальна точка того, що має стати таким от поштовхом для того, щоб ви зробили будь-що. Ну, в частності, купили мотоцикл. У кожного це воно своє, але в моєму випадку може бути, знаєте що? Просто, сука, хочу. По поводу того мотоцикла, який ми подивились клієнту, це вже будемо займатися і думати, то вже історія зовсім іншого формату. А от що стосується конкретно мене, то тут стала дилема. Дилема така: був план поміняти машину, був план купити якусь щось собі, чортопхайку таку веселу, щоб на машині їздити.
Вольт, блядь, Шевроле. Без, без Рено Зої.
Рено Зо... Я хотів, сука, Рено Зоя! Що ти з мене хочеш, блядь? Що ти, Галя, хочеш?
В, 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 веселу, блядь, Рено Зої.
Тікай звідси! <laughs> Сказали, що вона, блядь, не ламається.
Ебать.
Її можна про...
Чер... Червона італійська, блядь, на F нажи... на... називається, блядь, Fiat Doblo. Оце те саме.
Я хотів бритву, Рено Зоя, все, блядь. Тихо, тихо будь. Е, і цой, все, так. Короче, походу Рено Зоя йде нахер. Я далі буду їздити на старій B M W, але підпишусь і впряжемося в покупку якоїсь лютої дічі е, і притягнемо, походу, якусь саму-саму сатаністу, сатаністську тему. Це не може бути амо. А дай тринадцять дев'яносто попробуємо. Прям, щоб уже, блядь, отак, раз і все.
За нас. Дякую, що подивилися цей відос. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі в нових відео.
Може, но не точно.